Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині Аврора. Акційні ціни, які тривають з 26 серпня по 1 вересня. Приправа деко до шашлику, плову, м'яса 6 гривень. Приправа смакова універсальна 100 грамів, коштує 33. Консерви сардини в олії від Море 230 грамів за 38. Чіпси картопляні Pringles можна придбати за 109. Вермишель швидкого приготування 11 гривень. Хлібний квас від Деко 15 гривень 200 грамів. Напій кавовий Якобс Капучино. Какао 500 грамів 169. Крем-паста шоколадна від Фінео Фундук 350 грамів 88. Трубочки бамбук 200 грамів 33. Цукерки жувальні в асортименті можна придбати за 25. Салатниця пластикова, прямокутна кольорова на 3 літри 34. Форма скляна прозора для випікання кексу, фігурна 129. Форма для випікання скляна овальна 119. Набір кондитерський мішечок та насадки 64. Вінчик для збивання з товстою ручкою 14 гривень. Столові прибори, набір виделок столових металевих 3 штуки 29. Набір виделок 2 штуки в упаковці 29. Також ложки 2 штуки коштують 29. Скляна ваза для квітів 88.
Пензлик кулінарний 12. Форма для виготовлення морозива 64. Ложка кухонна металева велика 29. Та ополонник можна придбати за 29. Підставка для столових приборів. Акційна ціна 99. Пляшка для напоїв пластикова з малюнком в асортименті 99. Салатник скляний гладкий для соусів та приправ 11. Ємність для напоїв скляна з трубочкою та кришкою 44. Тарілка супова склокерамічна 49. Контейнер з ручками 850 мл 22. Набір контейнерів дитячих 4 штуки в упаковці 64. Подвійний контейнер для сипучих 49. Круглий контейнер на закрутці 1,6 літра 22. Пляшка для олії та оцту на 100 мл 22. Ємність для вина скляна на 1 літр можна придбати за 88. Піднос пластиковий з малюнком 49. Миска глибока металева 24 гривні. Тарілка десертна скляна 20 см в діаметрі 44 гривні. Тарілка прямокутна 64 гривні. Кришки для консервування добрі традиції 50 штук в упаковці 88. Кришки добрі традиції 20 штук у пачці. Для закрутки 39. Кришки добрі традиції 20 штук 39. Склянка висока з лаймами 29. Пластикова чашка 19 гривень.
Ось така без малюнка за 17. Бамбукові палички 30 см 19 та 25 см можна придбати за 14 гривень. Набір гачків настінних, самоклеючихся 34 гривні за 9 штук. Гачки пластикові 2 штуки в упаковці можна придбати за 19. Міні-футляр для дрібниць 9 гривень. Тримач настінний для ванної кімнати. Різні кольори 17. Набір аксесуарів для ванної кімнати 77. Набір органайзерів для дрібниць 3 в одному 149. Пакети для сміття від Optimal на 60 літрів 10 штук у пачці 24. Штора для ванної кімнати в асортименті 69. Пакети для сміття помічниця з затяжкою 40 літрів 12 штук 34. Пакети для сміття від Optimal на 120 літрів 20 штук 54. Мішок сітка для прання білизни 14. Картридж для фільтра глечика 99. Набір губок кухонних від Файно 5 штук в упаковці 24. Кошики для дрібниць в асортименті 9 гривень. Мийний засіб Фері Сенситив 900 мл 109. Мийний засіб Топ Ефект 940 мл в асортименті 49. Мийний засіб для дитячого посуду Сатін 550 мл 29. Уті-путі 600 мл можна придбати за 35. Фері 500 мл 59. Засіб для миття посуду від Еліо 500 мл в асортименті за 29. Засіб для миття від Велі в асортименті 19 гривень.
Таблетки для чищення пральної машини 3 штуки в упаковці 55. Крем для чищення універсальний від Сіф 69. Капсули для прання Саніті 10 штук в упаковці 59. Капсули для прання Персіл Колор 13 штук в упаковці 189. Капсули Сіла 12 штук 94. Відбілювач для тканин кисневий Велс, кисневий плямовивідник та відбілювач 500 грамів 89. Засіб рідкий відбілюючий білізна, калушанка 900 мл за 19 гривень. Порошок для прання Велі, автомат 350 грамів 22. Засіб для чищення універсальний, концентрат для килимів, килимових покриттів, салонів автомобілів 5 гривень. Засіб для миття ванної кімнати з розпилювачем 500 грамів 89. Засіб для миття акрилових ванн від 365, океанічний бриз 29 гривень в асортименті. По 28 серпня продовжується акція на засоби Бреф. Гелевий 127 гривень. Бреф Колор Актив 127, 3 штуки в упаковці. Одна штука коштує 45. Набір кубиків для бачка 84. Змінний балон для авторозпилювання від Гольф в асортименті 59. Акції по 31 серпня на корми для тварин від Фріскес в асортименті 10 гривень. Клуб 4 лапи можна придбати за 12. Корм для котів від Панкіт 10. Шампунь-бальзам для волосся Head & Shoulders 330 мл 149. Набір мила туалетного від Grand Charm 5 штук по 70 грамів 39. Крем мило рідкий від Шик з дозатором в асортименті 500 мл 44.
Крем мило дитяче мультипульті з календулою 39 гривень за 445 мл. Крем-фарба для волосся Авена 66 гривень в асортименті. Станок для гоління одноразовий Pearl Max 14 гривень. Бальзам для гоління чутливої шкіри від Nivea 199. Гель для чутливої шкіри від Nivea також 169. Піна 119 гривень. Набір зубних щіток, 2 штуки в упаковці, 29. Мило-фіксатор для брів із щіточкою від Ловіт 39. Рушник паперовий від Сафі, двошаровий, 39 гривень, 120 відривань. Серветки паперові від Сафі, 180 штук в упаковці, білі, 34. Серветки паперові від Сафі, двошарові, 150 штук в пачці, 34. Серветки вологі дитячі від Сафі також, 77 штук, 19 гривень. Серветки паперові від Silken, двошарові, 150 штук в упаковці, 34. Прокладки гігієнічні від Always в асортименті Ультра можна придбати за 39. Щоденні прокладки від Libresse з ромашкою 58 штук в пачці, 88. Щоденні прокладки Libresse 50 штук в упаковці, 59. Футляр для окулярів. Кольори в асортименті 29. Футляр для сонцезахисних окулярів 29. Серветка декоративна, порційна 19 гривень. Набір стопок скляних, кольорових, 6 штук в упаковці, 99. Рушник махровий, 100% бавовна, 70 на 140, різні кольори, 179.
Набір блискіток для нігтів 6 штук в упаковці 29 гривень. Наклейки для нігтів для декору можна придбати за 19, за 5, за 4. Набір спонжів для вмивання 2 штуки в упаковці можна придбати за 19. Пензлик косметичний 44 гривні. Щітка для волосся з перфорацією прямокутна 29. Щітка для волосся з перфорацією кругла, також 29 гривень. Наушники накладні дротові в коробці 119. Дротові наушники накладні за 149.
Вот эта система.
Штучний кактус маленький горщик 29. Декоративна рослина штучна в горщику 77. Декор для дому, рослина штучна в горщику. Дуже гарний тигрик 99. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині Аврора.